Мейн-кун – найбільша порода домашньої кішки. Один із них зайняв місце в першому ряду біля подіуму, щоби спостерігати за показом своїх побратимів. Найбільш доглянуті та розніжені кішки Великої Британії на центральному місці на заході під назвою «Кетстраваганза». Він проходить у виставковому центрі в Лондоні. Власники несуть своїх вихованців подіумом на очах у сотень любителів тварин, а кішки, здається, насолоджуються увагою.
Yeah, so it's London Fashion Week obviously this week, and we have our own catwalk here, and our models are way cuter, sorry, than some of their models.
Так, очевидно, зараз триває тиждень моди в Лондоні, а ми тут маємо власний подіум. І вибачте, але наші моделі набагато симпатичніші, ніж деякі з їхніх моделей.
Стівен Мессер створив організацію Loving Cats Worldwide, щоби привернути увагу до кішок.
Young boy, he's only 6 months. You're only 6 months old.
На його думку, подіуми надто довго займали собаки.
Yeah, are you ready? I think he's ready for lunch. Yeah. We're seeing general cat ownership on the rise, especially in urban cities, because it's a little, I would say a little less demanding on a human to take care of a cat.
Ми бачимо, що власників кішок стає більше, особливо в містах. Догляд за кішкою потребує набагато менше зусиль. З ними не треба гуляти, вони переважно гуляють самі.
They don't need to walk, they don't need to go outside.
Однією із зірок показу став перський кіт із кличкою Містер Бамбл. Йому 18 місяців. Його господиня каже, що багато дбає, щоб його шерсть мала бездоганний вигляд.
So he's very relaxed, quite a friendly little chap, really.
Досить доброзичливий маленький хлопець, дуже спокійний. Удома обожнює притискатися і обійматися, доглядає себе, любить ванну.
Super chill at home as well. He's a snuggle bug. He just loves like
Ще одна порода – канадський сфінкс. Це маус, йому майже 2 роки. Він лагідний і трохи грайливий.
being the fact they've got no hair, they need us.
Оскільки вони не мають шерсті, їм потрібні люди, вони весь час хочуть бути з людьми.
So they want to be with people all the time.
Ще одна рідкісна порода на виставці – лікой або кіт-перевертень. Це результат природної мутації в ДНК, унаслідок чого ці коти втрачають частину шерстяного покриву, а морда стає схожою на перевертня.
They're also like werewolves.
Вони як перевертні, вони народжуються повністю вкритими шерстю, дуже пухнастими маленькими кошенятами, та за 5-7 днів починають линяти і втрачають дитячу шерсть.
They are born fully coated, but very fluffy little kittens. And at about 5 to 7 days, they start to molt.
Захід відвідало більш як 6 тисяч любителів кішок. Такі покази також проводять в інших країнах, зокрема в Японії, Канаді, Колумбії та США.